Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на розклад пасьянса на період з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ялинка, це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Череп, квитанції, борги, а також, можливо, сезонні захворювання. Ось тут покровитель, це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось тут свічка, це сумна новина, котра може стосуватися третій зайвий в ваших романтичних стосунках, і це буде важливо для вашої родини, якось так. Або ви будете з родиною радитися, як правильно що зробити, або якось будете обговорювати цей момент. Звісно, не бажано нікого допускати в свої особисті стосунки, але іноді підтримати нас можуть тільки близькі люди. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад. Знак зодіака Стрілець. Щастя. Чомусь ви будете дуже радіти якимось обставинам. Карта долі. Якісь переміни на краще. Планета Місяць може показувати нічну пору доби, таємниці, а також батьківські обов'язки. З огляду на щастя, Сонце – це чоловіча енергія, а планета Місяць – це жіноча енергія. Ось ці три карти можуть показувати вагітність. І ще карта долі. Іноді люди довго очікують на дитинку, на якісь добрі звістки. І саме ось ця ситуація виглядає так, що хтось дочекається. Ось тут пароплав. Він показує новий проєкт, далеку дорогу, мандрівку або якісь події, котрі масштабні, грандіозні і дуже важливі в вашому житті. Ось тут у вас романтичне почуття, лебідь. Вони також можуть стосуватися до ось цієї звістки, що я вам тільки що пояснювала. Стабільність. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Постійні глядачі вже знають, що коли є в розкладі планета Сонце, то це означає стовідсотковий успіх, вдачу, і ви будете тим цілком задоволені. На моєму каналі, друзі, вже є нові відео на жовтень. Зовсім скоро ще будемо робити розклади таро. Ще у нас є пасьянси, головне, щоб на них вистачило часу. Підписуйтесь, друзі, нові глядачі, для того, щоб не пропустити важливі відео. А у нас з вами третій розклад, знак зодіака Стрілець. На період з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Парасолька – це покровительство вищих сил. Ключик, ви віднайдете рішення важливого для вас завдання або запитання. Іноді так буває, певний період не можете вирішити, що з цим робити, а потім в один момент зірки зійшлися і ви можете вже приймати важливе рішення. Зверніть увагу, друзі, знову повторюється сонечко. Покровительство вищих сил, сонце, вдача та успіх, а також ключик. Ви віднайдете для себе важливе рішення. Сьогодні ми з вами на колоді Таро Райдера подивимось для стрільців застереження, десяточка мечів та порада, туз пентаклів. Друзі, зверніть увагу, застереження дуже важливе та дуже таке, я б сказала, гаряче. Десятка мечів показує руйнування, якась ліквідація, якесь знищення. Дуже така важка карта. Вона вам випадає в застереженні. Нічого не зруйнуйте на цьому тижні. Випадково або спеціально. Мається на увазі стосунки або щось таке важливе, те, що іноді людина може зрозуміти тільки потім, що вона накоїла. Дуже така важка карта, і це застереження. А порада, друзі, це туз пентаклів. Приймайте те, що вам дає життя, приймайте з вдячністю і розумійте, майте розуміння того, що іноді якісь події відбуваються один раз на життя.
Наприклад, у вас зараз є розвиток кар'єри, і ви дізнаєтесь, що буде дитина, і ви маєте повернути своє життя в бік особистих успіхів, народження дитини та, наприклад, одруження або створення родини. Поставтеся до цього серйозно, тому що туз пентаклів – це дуже потужна карта і позитивна. І якщо ви так зробите, то сто відсотків успіх, подвійне сонечко, вам забезпечено. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Дякую всім за підписки, перегляди та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.